Мої друзі, всім привіт, всім вітання від компанії VaSh CaRs. І ми компанія, яка займається чесним і детальним пригоном автомобілів під ключ із Швейцарії та країн Європи. Отже, друзі, саме такий автомобіль, який ми пригнали для вас сьогодні із Швейцарії, це NISSAN QASHQAI J одинадцять. На вигляд, це звичайний NISSAN QASHQAI, яких є дуже багато на ринку України. Але ні. Зачекайте, в ньому є одна дуже-дуже крута особливість, яку хочуть більше людей, але купити його немає де. Друзі, наш NISSAN QASHQAI, він йде на повному приводі чотири на чотири. На ринку України, на авторія, давайте візьмемо так, ви зустрінете їх лише декілька штук, і то всі з них будуть офіційні, куплені в нас в автосалонах. А більшість з вас, які стежать за нашим каналом, які питають за цими автомобілями, ви хочете їх пригнаного з Європи, з хорошим чесним пробігом, який обслуговувався за європейськими замінниками, маслами, фільтрами, тому подібне. З автомобіль, який не бачив доріг України, який бачив лише хороші, якісні дороги, європейські або швейцарські. Саме, друзі, такий автомобіль на хорошій комплектації, з хорошим пробігом, без жодних Д Т П ми сьогодні пригнали для вас і подаємо у продаж. Отже, NISSAN QASHQAI J одинадцять на повному приводі. Автомобіль, друзі, на само, саме головне, що в нас тут може бути, один і шість дизельний двигун, механічна е, Шестиступенева коробка передач, хороша крутезна комплектація, чистий п'ятнадцятий рік випуску цього автомобіля нашого. І що по комплектації трішки хочу розказати, це у нас є парктроніки перед, зад, друзі, оригінальні легкосплавні диски Nissan, хороша тормозна система, хороша зимова гума тут стоїть, камери триста шістдесят у нас тут присутні, безключовий доступ, функція старт-стопу, підігріви сидінь, навігаційна система, велика мультимедіа. Автомобіль іде в дуже крутезному, самому популярному кольорі, це темний баклажан, він дуже переливається класно, з вигляду ви можете сказати, що це буде е, темний якийсь такий чорний колір, зараз він переливається нібито в коричневий колір, але насправді по документації це пишеться баклажану, е, баклажановий, перепрошую, друзі, фіолетовий колір. Е, реально виглядає дуже круто, на сонці переливається неймовірно просто. Що про сам автомобіль вам ще розказати, друзі? Тут іде дуже крута комплектація, також є утримання в полосі, мультикермо, топова передня оптика, топова задня оптика з ледівськими смужками, безключовий доступ, знову ж таки наголошую, парктроніки перед-зад. І е, про саму структуру автомобіля, про сам його технічний стан, про сам його косметичний стан зараз буду я розказувати вам детальніше. Отже, цей автомобіль, друзі, ми підібрали для вас у Швейцарії. Ми його там попередньо перевірили, продіагностували, проїхались на ньому. І хочу сказати, що він в дуже-дуже крутому стані. На ньому немає недоліків, він повністю весь в рідній фарбі. Це, щоб це бути впевненими, друзі, в цьому, обов'язково додивіться наше відео до кінця. Ми в кінці будемо перевіряти його комп'ютерну діагностику та будемо перевіряти його лакофарбове покриття. І покажемо вам, що кожне наше слово підтверджується діями. Отже, саме NISSAN QASHQAI. Е, знову ж таки, повторююсь, привезли із Швейцарії, е, приїхав автомобіль своїм ходом. Отже, якщо він проїхав дві тисячі кілометрів, недоліків в нього ніяких бути не може. Абсолютно, друзі, приїхав він своїм ходом, автомобіль має хороший і приємний розхід. Е, ще одна така крута особливість – це те, друзі, що тут повний привід не постійний, а відключаємий. Тобто, якщо вам не потрібно, ви їздите в якусь таку місцевості по городі, десь такого плану, ви можете увімкнути передній привід і їздити дуже круто, дуже економно. Тільки заїжджаєте десь в якусь сільську місцевість, якусь болотяну, сніги, щось тому подібного, включаєте собі повний привід і автомобіль працює у вас на повному приводі. Всі чотири колеса будуть буксувати. Тому реально це дуже крута особливість, кажу, знову ж таки наголошую, що на ринку України ви зустрінете їх дуже-дуже багато, але все ж буде передньопривідні. У нас повний привід, хороша крута комплектація, тому хто давно шукає такий автомобіль, зверніть увагу. Так, шестиступенева коробочка. Е, коробка, руль, ніде нічого не затерто, не потерто. У нас пробігу двісті чотирнадцять тисяч. Пробіг ми перевірили по сервісній історії, е, комп'ютерною діагностикою і по базі по ВІН-коду. Все збігається до кілометра, автомобіль має чесний перевірений пробіг, це саме також одне з найголовнішого. І, в принципі, на дві тисячі п'ятнадцятий рік двісті тисяч пробігу, я рахую, що це повністю задовільно, реально хороший і В принципі, нормальний, реальний пробіг для цих автомобілів. Він вам буде їздити не один день, якщо взяти такий автомобіль з таким пробігом. Так, ідемо, друзі, далі. Руль е, крутиться гарно, легко, ніяких ні потріскувань, ніяких звуків, нічого нема. Е, передня торпеда та й загалом весь автомобіль відрізняється значно і кардинально від NISSAN QASHQAI J десять. Тобто автомобіль це вже йде зовсім другого покоління, виглядає він дуже круто, має повний електропакет, якщо ви можете бачити, зараз я вам продемонструю його. Гарні тканинні сидіння, сидіння не затерті, не пошарпані, е, в реально хорошому е, стані. Закриваємо дверку, друзі, і дивіться, склопідйомнички опускаються, піднімаються, питань чи недоліків немає. Всі чотири перевіряємо, як завжди, кожен з них працює на відмінно. Так, дзеркала. Дзеркала у нас на електроприводі з електрорегулюванням. Тобто повний електропакет, як завжди, я вам наголошую. Бачите, складаюся, розкладаюся, все, все працює. Е, також у нас в автомобілі, друзі, є навігаційна система з картами наших українських доріг. Вона працює, вона справна, тобто проблем абсолютно ніяких немає. Присутня камера триста шістдесят, яку я зараз вам демонструю. На великому лівому екранчику є задня камера, з правої сторони камера триста шістдесят. Двохзонний клімат-контроль з обдувом лобового скла, з підігрівами заднього скла або бокових дзеркал. Тобто повністю, кажу, знову ж таки, наголошую, електропакет. Механічна шестиступенева коробочка, коробка переключається дуже легесенько, кожна передача працює гарно. Зараз ми виключимо нашу камеру, яку ми включили примусово, і включаємо просто задню передачу. Продемонструю вам, що камера автоматично вмикається. Дивіться, раз, і камера увімкнулася. Так, щеплення тут і в нормі, коробка гарно переключається, електростоянкове у нас працює, два передніх підігріви також у нас тут присутні, вони гарно гріють. Є два режими вибору. Що ще сказати, друзі? Тут по асистентах є утримання в полосі, маємо старт-стоп, вимикання парктроніків, повний привід, кнопочка, виключання І С P, тобто противозанос, і регулювання фар. І також вище над ними було регулювання світла в салоні. Що сказати, друзі, ще? По автомобілю. Технічно тут все в нормі. Зараз я вам покажу також підкапотний простір, як закінчимо оглядати внутрішню частину салону. Взагалі, по, по частині салону, по частині зовнішнього стану, автомобіль, як на вживаний, привезений із Європи, виглядає дуже круто. Кажу, на ринку України автомобілів є багато, але ми показуємо завжди все, як є. От ми його пригнали, провели легенький детейлінг, це хімчистка, там поліровка, і показуємо вам все так, як є. Є також присутня шторка багажника. Багато з продавців, друзі, які продають автомобілі, вони виймають шторки, виймають запаски, домкрати, ключі, все, що можна, і продають просто пустий автомобіль. Ми цим не займаємось, ми займаємось чесним пригоном і хочемо вам передати якомога кращий автомобіль зі всім комплектуючим, яким приїжджає в цьому авто.
Отже, багажник, заднє сидіння, все тут повністю в ідеальному стані, все в нормі. Дверні карти, також зверніть увагу, що пасажирська, навіть водійська, та сама, яка використовується найбільше, як я завжди вам наголошую, бо водій ж правильно їздить автомобілем, вона в ідеальному стані. От. Показали, в принципі, вам зі всієї сторони, зі всіх сторін гарно, коврички резинові, тобто не буде промокати навіть вам взимку, ні в дощ е, пропускати, бо тканинні коврики, ви знаєте, що можуть пропускати е, вологу. Тут у нас все круто. Е, так, покажу вам ще, як і обіцяв, підкапотний простір. Друзі, по двигуну недоліків немає. Е, обороти тримаються близько тисячі, від дев'ятисот до тисячі, все так, як має бути. Щеплення тут хороше, коробка передач шестиступенева включається гарно. Е, всі масла, всі рідини, антифріз, е, повністю тормозна жидкість, все тут є в нормі. Ми це обов'язково завжди перевіряємо. І сам двигун, він працює на відмінно. Я вам показав, чистенько, гарненько, ні запотівань масла, нічого абсолютно немає. Що ж, друзі, робимо діагностику товщиноміром, перевіряємо лакофарбне покриття нашого автомобіля. Проходимось детально, кожний елемент. дев'яносто шість, сто дев'ять, сто двадцять один, сто п'ять, дев'яносто два, сто дев'ять, вісімдесят дев'ять, сто чотири, сто чотири, сто п'ять, дев'яносто шість, сто сім, дев'яносто один, сто десять, вісімдесят вісім, вісімдесят вісім, сто вісім, стієчка, дев'яносто сім, дев'яносто сім спереду, сто тринадцять, криша у нас дев'яносто чотири, дев'яносто чотири, тут це пластик забув, тут глянемо сто шістнадцять, переходимо сюди дев'яносто чотири, сто чотири, вісімдесят сім, дев'яносто чотири, вісімдесят один, сто два, дев'яносто сім, криша сто шість, сто шість, сто сім, стійка сто сім, сто один, сто один, сто два, сто дев'ятнадцять, сто, сто десять, вісімдесят сім, вісімдесят сім, сто шість посерединці, сто двадцять п'ять, дев'яносто, сто п'ять, сто, серединка, сто двадцять шість, понизу вісімдесят, йдемо вище, дев'яносто три, дев'яносто три, сто десять, сто два і знову в порівнянні з капотом сто чотирнадцять. Все в оригіналі, тобто весь наш, друзі, автомобіль, він в оригінальній фарбі, жодного підфарбування по кузову він не має, жодних Д Т П, жодних пошкоджень в ньому бути не могло.
Так, і що ж, друзі, наш слідуючий етап діагностики – це перевірка комп'ютером. Перевіряємо повністю всі системи. Як ви можете побачити, перевірили все, червоним нічого немає абсолютно, значить все в нормі, все в порядку, все справне. Кожна система. Заходимо сюди, пише двигун нормально, А Б С нормально, вимірювач, Б С М, подушки безпеки. Тобто наш комп'ютер – це професійний сканер для діагностики, він считав все, що є електронне в системі автомобіля і показав вам, що помилок абсолютно немає. Заходимо, друзі, по двигуну, покажу те, що цікавить більшу частину людей, чи, <clears throat> ну, в принципі, хто розуміє, того цікавить. Чи не вирізали тут каталізатори, чи не вирізали сажеві фільтри і тому подібне. Зараз я вам це докажу і покажу. Глянемо, скільки сажі є. Е, якщо, друзі, наприклад, я вам пояснюю, сажа, е, ні, якщо так, якщо каталізатор тут вирізаний в автомобілі, значить сажа більше ніколи не буде назбируватись і е, регенерація ніколи не буде проводитись. Е, зараз ми подивимось. Маса сажі, заходимо, сім сімдесят два грами. Тобто сажа в мірах допустимого, регенерація розпочинається на двадцяти грамах, тобто зараз навіть недостатньо для регенерації. І саме головне те, що ви можете бути впевнені, що тут ніхто не вирізав екологію, вона присутня, каталізатор тут на місці. Ми таким ніколи не займаємось, тому, кажу, знову ж таки, можете бути спокійні.